Цей проект – це щось нове для нашої громади. Це створений молоддю та підлітками для підлітків.
У Коростені стартував курс з медіаграмотності. Його презентували 4 квітня у Центрі дитячої і юнацької творчості.
Дівчата, учасники і реалізатори цього проекту вам розкажуть більш детально про це, але ми ввійшли в десятку кращих проєктів, які отримали фінансування.
Курс створений в межах програми «Апшифт» за підтримки ЮНІСЕФ, передбачає захист підлітків від інформаційних інструментів маніпуляції впливу та психологічного тиску на особу.
Оці уроки медіаграмотності і оцей курс вам дозволить навчитися розпізнавати прийнятну інформацію і навчитися розрізняти ту інформацію, яка може вам нашкодити.
Про маніпуляцію інформацією, фейки, кібербулінг і не тільки дізнаватимуться юні коростенці. Для них цей курс безкоштовний.
Щоб молодь нашого міста навчилася справлятися з такими проблемами та не стати жертвою дезінформації. За ці 6 днів ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації. Ви отримаєте море крутих емоцій. Ми станемо не просто з вами однією командою, ми з вами станемо однією великою дружньою сім'єю. Тому ми не будемо з вами сумувати і починаємо працювати.
До читання курсу залучені різнопрофільні експерти. Серед них Ольга Шамко, спеціалістка з веб-дизайну. Вона розповість про оформлення як вид маніпуляції та складової піар-стратегії. Марія Добровінська, проєктна менеджерка та громадська діячка. Її тема – інтернет-шахрайство. Ведуча Діана Волківська поділиться секретами ораторського мистецтва. Це лише частина викладачів, які працюватимуть протягом тижня з молоддю. Крім того, підтвердила свою участь у курсі і відома людина з тисячною аудиторією, особистість якої поки що не розкривають організатори.